Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, мене завжди цікавило питання, чому зв'язують ноги померлим?
Та певне, щоб не втікли, бо вже померли, щоб не втікли нікуди, чи що, я знаю, чи щоб не танцювали на танцім світі. Це є обрядовість, яка до спасіння душі, до християнського життя не має ніякого відношення. Ну, якщо тако, розберемося по тому детально. Людина, коли помирає, її тіло, щоб положити в труну, має бути рівненьким. Для того, щоб воно було рівненько, ручка на ручку, ну, це не обов'язково, але так традиційно робиться. То її там рученятка чи ножки зв'язують. Але є вредні люди, які дуже пантрують на ті шнурки з мерців, бо думають, що вони щось допомагають. Браття, сестри, якщо Бог не поможе, то ті шнурки вам тільки чорта до хати приведуть. Не займайтеся язичництвом, не займайтеся спіритизмом, вірте в Бога, моліться. А чи зв'язані ноги в покійника, чи розв'язані, це не має ніякого, ніякого значення. Це є просто обрядовість і ще, би сказати, якісь язичницькі обряди, коли люди хочуть ті шнурки вкрасти. Таке навіть є по селах, я навіть бачив, часом то маю похорон, люди навіть хочуть вмикнути ті шнурки. Но це не можна робити, це є гріх і язичество, то ідолослуження. Все, будьте здорові, вірте в Бога і живіть довго, і все. З Богом, па-па.